У моїй особистій ситуації, що я, я спішу, вроді б то несправедливо, ну по закону справедливо.
Водія Михайла Ревуцького зупинили патрульні на виїзді з Полтави. Чоловік перевищив дозволену швидкість на двадцять п'ять кілометрів за годину.
Запчасті он брат привіз на заправку, і зараз буду розвертатися, їхати до нього брати запчасті, бо комбайн стоїть і машина серед поля. Тому я й спішив. Обично я не нарушаю. Ну, а така ситуація виникла, що треба спішити, бо треба ремні вести на комбайн.
Зупиняють водіїв, зафіксувавши перевищення швидкості за допомогою приладу «Трукем».
Ми зупиняємо автомобіль і знайомимося з матеріалом справи. Просимо його представитися і пред'явити свої документи для встановлення його особи. Водій, якщо є в нього бажання, то він знайомиться з матеріалом справи і чи, ну, із відеодоказами з приладом е, Трукам. Далі ми виносимо штраф.
За перевищення швидкості на понад двадцять кілометрів за годину штраф складає триста сорок гривень, на понад п'ятдесят кілометрів за годину – тисячу сімсот гривень. Такі стягнення діють від сімнадцятого березня цього року, розповіла речниця патрульної поліції Полтавщини Наталія Костильова.
Я думаю, це справедливо. Я заслужив. Просто спішив. Так вийшло. Це правильно? Поліція повинна працювати.
Від початку року патрульні винесли майже вісім тисяч постанов за перевищення швидкості, яке зафіксували приладами «Трукем». Це на території, яку обслуговує обласне управління патрульної поліції, тобто у Полтаві, а ще на трасах Київ-Харків та Полтава-Олександрія. Загалом близько двадцяти ділянок, каже речниця обласного управління патрульної поліції Наталія Костильова. Торік за цей же період таких порушень було понад дванадцять тисяч. Якщо водій, який перевищив швидкість, на знак поліції не зупинився, патрульні можуть його наздоганяти.
Водійка не зупинилася на вимогу працівника поліції. На наступному перехресті вона була зупинена. Повідомили про те, що вона порушила швидкісний режим в населеному пункті, а саме перевищила швидкість на тридцять шість кілометрів на годину. Рухалась зі швидкістю вісімдесят шість кілометрів на годину.
На Полтавщині швидкість автівок за допомогою приладу «Трукем» вимірюють із жовтня дві тисячі вісімнадцятого. Уперше це почали робити на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.